Вітаю, любі друзі, ви на каналі Українці в Німеччині. Зараз перед вами вхід в ботанічний сад, один із входів. І ось тут є галявинки, ось так засипані першоцвітами. Я сьогодні була вся на емоціях, нагулялася, надихалася повітрям, наспостерігалася за птахами і трішечки вам краси сюди додала, щоб вам захотілося прийти до мене в гості на канал Бабусині Квіточки не тільки. Бо там дуже багато про квіти, квіти в ботанічному саду, в парку, в мене в городі, в садових центрах. Так що, кому цікава тема квітів, приходьте. А тут ми з вами полюбуємося природою міського парку, парку штата Гютерсло. Це пам'ятний знак, який стояв в центрі міста і е, показував, скільки до найближчих міст, якби як центром був. Це тут і Мюнстер, і Білефельд, і показує відстань до них в милях. Він знаходиться якраз на вході, одному з входів до міського парку. Тут дуже така природня краса. Ось там подалік міська водолічебниця. Ну, ви зрозуміли, що я хочу сказати. Природними засобами лікуються люди, натуропатією лікуються, травами, чаями, водою. А ми тихенечко йдемо у бік Фогель-парку, це парк птахів. Ось тут такі всюди статуетки, вирізані з заліза і кам'яні, які вказують, що саме в цьому напрямку будуть птахи. І ось так я зайшла спеціально не з центральний вхід, там, де бачите, ось дорожка, доріжка асфальтована, а зайшла ось тут зі сторони парку. Природній такий вхід, земляний, прорубана дорожка. І тут ось погляньте, які гуляють пари. Це казарки, найближчі родичі гусей. Вони навіть гелготять так, як гуси, але трішечки далі ми побачимо їх ближче, і ви зрозумієте, що вони не дуже схожі на гусей. Хоча щось таке схоже є. Які ж вони гарнюсінькі. Всюди бігають ось такі мешканці парку, це і вудки, і ось такі пташечки.
Вони хоч і тікають від людей, але не дуже бояться, і можна якось їх зафільмувати. Всюди, всюди, всюди природа оживає, пташки роблять сім'ї, скоро буде заборонений вхід в деякі частини, будуть стояти попередження, буде мамкина година, це місяць висиджування малюків. Я думала, чого він такий спокійний сидить, а в нього трішки травмована лапка. Так жаль, не знаю. Сподіваюся, що буде все нормально з тією пташечкою. У неї такий яскравий червоний носик. Ну, просто красень. Як ви вже знаєте, в Гютерсло всі парки, ботанічний сад у природному стилі. Немає особливих таких людських переробок, щоб це нагадувало щось таке невідомо що. Саме природа, ось ходиш тут і радієш, відчуття, що ти прийшов у гості до пташок, а не це зроблено для тебе цей парк, і ти ходиш як в зоопарку. Не люблю такі парки, а це краса. І бачите, всі по парам. З задоволенням стояла, дивилася на пташок, слухала, як пташки співають, спостерігала, як купаються. Я постійно говорю Німеччині дякую за те, що нам дала прихисток, і ми живемо у мирі. Бідна Україна страждає від постійних атак. Особливо моя Харківщина. Жах, що там твориться, жах, що там робиться із містами з нашими. Їх буквально рівняють із землею. Здалеку ось це, ця містинка здалася як така велике озерце, точніше невеличке озерце. Ви бачили вже, мабуть, шорс невеличкий. Ну, просто, просто вау! Я постійно це кажу. І сьогодні у нас ще був день такий, це, хто зі мною часто, це джоб-центр міста Гютерсло. І ми привезли сюди листи, які нам потрібно було відправити, щоб не відправляти по пошті. Ми привозимо сюди. У мене був дуже неприємний випадок із поштою, я розповідала, коли лист мій був втрачений, втрачений із заявою, дуже важливою.
І дякувати Богу, що останній день перед відпусткою ми встигли це відправити
Осталось попасти.
моєму консультанту, бо в неї з понеділка був відпустка, була відпустка поряд Lidl, як же не зайти, хоча в нас вдома через дорогу.
А що наша нема?
І тільки я зняла знімати, почала знімати, я побачила ось ці дрова, дрова для отоплення, опалення.
Не туди дивилася.
Чесно кажучи, я не бачила, щоб ось так продавалися. Для грилів дуже багато і вугілля, і все, що хочеш, а ось так для опалення камінів.
Thomas-Morus-Straße,
Можливо, я не звертала увагу. І побачила горішки для пташок, все рівно продовжують продаватися. Ми купували набори для пташок, підгодовуємо. У нас, ви знаєте, висить годівничка. Вирішила показати вам дорогу від з цього боку. Ми рідко тут буваємо в цьому районі. І тут трішечки відрізняється саме архітектура будинків. Це приватні сектори, тут приватні. І погляньте, вони як всі, всі однакові. Ось один мікрорайон закінчився, починається інший, і вони дуже схожі будинки між собою. Це нові забудови, старих будинків дуже мало. Центр міста я вам вже давно не показувала.
Melanchthonstraße,
Можливо, якось я й туди доберуся. Тоді ми жили, коли дорога йшла через центр міста, я часто вам знімала відео. А тепер, навпаки, мені туди далеченько. Але там скоро заквітнуть, уже, я так сподіваюся, магнолії в старому місті.
Wilhelm Baum,
І там буде просто краса. Хочеться й самій полюбуватися на ці, але що магнолія, вона теж дуже швидко, швидко відцвітається, і потрібно побачити саме ті декілька днів, які вона дарує. Як бачите, різні будинки, різні забудови. Ось так дуже багато стін прикрашено, ну, вирощується, росте точніше, плющ в різних видах.
Westring, Grenzweg,
Я показувала, які біля нас росте. Ось те, що я казала, що посеред міста ось отак в природному стилі йде засаджена, нас би це назвали посадкою, парком навряд чи це назвеш. І ось те, що зараз весна, було сьогодні вісімнадцять градусів, хто у футболках, а хто ще й в курточках, якщо вийшов вранці.
Siebeckestraße,
Погода, яку я дуже не люблю, це погода, яка постійно сюрпризи готує, постійні хвороби, застуди, бо дітям не, не докажеш, що потрібно одягатися по погоді, а не зняли, роздяглися, потім ось так, як ми поверталися вже додому, І йшов дощик, починався, і дуже різко похолодало.
Bürgerstraße,
Хоча вчора навіть натяку на те, що буде дощик, не було в програмі. В прогнозі погоди, точніше. Навпаки, було сонячно, трішки там в якісь години були пасмурно. А сьогодні вже всі дні ці і вихідні всі стоять дощовими. Ось так міняється погода в Німеччині. Квітне форзиція і квітне жовтий жасмин. Я вперше побачила тут і навчилася нарешті їх відрізняти. Раніше я навіть думала, що вони, що то все форзиція.
Friedensstraße,
Аж ні, вони відрізняються і квіточками, і формою куща. Все-таки весна – це гарнюща пора, пора краси, пора того, як оживає і природа, і ми оживаємо з природою. Ось так виглядає моє містечко, в якому я тимчасово мешкаю,
Am Wochenmarkt,
і яке я полюбила за ці роки. Воно таке, не сказати, що екзотичне, не сказати, що воно різне. І це добре. Сучасна забудівля і старовина, вони переплітаються тут і дарують таку атмосферу. Це містечко раніше була це Ф Р Г, Федеративна Республіка Німеччина. Ближче воно знаходиться до Нідерландів. І вплив у архітектуру саме Гютерсло внесли і англійці, і американці, які після війни звільнили його від фашистів, і вони будували свої будиночки, і для офіцерів це були будиночки.
Feuerwache,
Треба якось вам показати, там мікрорайон є для таких, і ось саме там, де ми живемо, це більше було такі як казарми для, для офіцерів, в принципі, теж. Для солдатів інші казарми були. І все зроблено по міркам тим. Швидко, і щоб можна було жити як вдома.
І ось погляньте, як оформлена вітрина. Це сервіс по прибиранню. Велике відро із ганчірочками, із засобами для прибирання. Фантазія працює. Хто як може, так і прикрашає. Достатньо деякі оригінальні прикраси є. До речі, в цьому році буде двісті років місту Гютерсло і двадцять років фестивалю весни у Гютерсло. І місто прикрашається потихеньку до цих юбілеїв. Центр міста прикрашений клумбами. Можете зайти подивитися на каналі, там повністю весняні клумби, є така стиль відтво-, список відтворення весняні клумби. І так можна проглянути, як місто прикрашається до весни, готується до Великодня. І щороку щось новеньке, щось цікавеньке можна собі взяти на озброєння. І ось ми повертаємося на вокзал. Ось так, погляньте, місто прикрашається. Саме цей кусочок я вам не показувала. І на другому каналі його немає. Клумби зроблені кожна по-різному. Є свої яскраві акценти. Тут ось чеберник шикарнючий. Це дорога торгівельна, магазини тут, господи, забула слово, як називається. А ось ця клумба мені сподобалася дуже-дуже-дуже сильно. Так підібрані яскраві кольори, такі гарні, і так переходять від яскраво-жовтих до блідо, таких голубеньких і білих. Ось такі стільці в різних кольорах стоять по всьому місту. На деяких стоять квіти, деякі як фотозони. Дуже багато фотозон зроблено. Розповідати можна про це дуже довго і багато. А я вам хочу трішки показати, тут є інтернаціональний магазин. Ми сюди зайшли дуже швидко. Як ото кажуть, потрібно те, чого не купиш. Тут є гречка. Хто називає його турецьким, хто називає російським. Але тут є все. І від кожної культури можна взяти, ну, то, що ви шукаєте. До речі, я шукала по всіх магазинах Гютерсло один із продуктів інтернаціональної кухні. Можливо, ви здогадаєтесь, який це, і напишете мені. Я його знайшла, і у мене буде новий експеримент. Я скоро з вами поділюся ним, обов'язково зніму.
Вибачаюся, що так швидко, нас чекало авто. Подружка їхала додому і побачила нас, ми вирішили їхати з нею. Тому знімали дуже швидко, брали все, що нам потрібно. Я думаю, що моя прогулянка вам, екскурсія сподобалася. Якщо будуть питання, пишіть, задавайте. Якщо цікаві вам стріми, теж напишіть. Будемо вчитися, будемо знайомитися, і я вам буду відповідати про життя в Німеччині. Так як я відповідаю про вирощування квітів на своєму другому каналі. До зустрічі!